Сьогодні річниця початку повномасштабної війни Росії проти нашої держави. Вторгнення російських окупантів в Україну продемонструвало готовність українців оперативно та злагоджено об'єднатися та стати на захист рідної держави. В період з 24 по 27 лютого 2022 року підрозділи бригади прийшли за власним бажанням як професійні військові, так і ті, хто до 24 лютого займався мирними справами. Але тим не менше взяли в руки зброю і всі разом стали на захист батьківщини. Треба віддати належне офіцерам та сержантам, які були призначені на посади в підрозділи бригади. Вони чітко, оперативно, злагоджено провели комплекс заходів з формування підрозділів, які вже на початку березня вийшли у визначені райони та спільно з підрозділами Збройних сил України та інших складових сил оборони зупинили ворога на північних кордонах Житомирської області. Щоб перемогти ворога, ми мусимо бути сильнішими, більш навченими та вправнішими, ніж він, аби остаточно зламати хребет російському агресору. Нині підрозділи бригади щоденно вдосконалюють свої знання, уміння та навички щодо виконання завдань за призначенням. В підпорядкованих військових частинах проводяться заходи щодо підтримання необхідного рівня злагодженості підрозділів та штабів. Особлива увага приділяється тактичній та вогневій підготовці, удосконаленню навичок особового складу діям на замінованій місцевості, наданню першої долікарської допомоги, обладнанню та нарощуванню оборонних позицій. Війна згуртувала нас, розкрила найкращі риси українського народу. Мужність, виваженість, висока мотивованість, любов до батьківщини та ненависть до ворога – ось основні риси військовослужбовців бригади. Сьогодні можна впевнено сказати, що 115-та окрема бригада територіальної оборони стала невід'ємною складовою обороноздатності України. Слава Україні! Разом до перемоги!